And I think you may have a good result out of the third.
Я думаю, що ми можемо отримати хороший результат від зустрічі у четвер у Туреччині між Росією та Україною. І я вірю, що обидва лідери будуть там.
Чіткий меседж у зрозумілому напрямку. Президенту Трампу припала в око рукавичка, яку Володимир Зеленський кинув Кремлю. Четвер. Туреччина. Очна зустріч із Путіним.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання.
Опівдні вівторка росіяни почали прокидатися. Дивне мовчання на пропозицію президента України зрештою було порушено.
У Зеленского еще манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать.
У бидломанері депутат Думи Картаполов накинувся на президента України. Його роздратували ультимативні умови припинити вогонь від коаліції охочих та зухвалий виклик Путіна до Туреччини. Росіяни зумисно ігнорують тему особистої участі диктатора. Склад делегації тримають у таємниці.
В четверг, 15 мая.
Впевнений, що наші переговірники, безумовно, у четвер, 15 травня, повинні реалізувати запропоновану президентом Росії конструкцію. Вони повинні бути в Стамбулі, і ми розраховуємо та сподіваємося, що Київ дослухається до позиції також не тільки президента Росії, а й президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, що вони увійдуть у переговорний процес. І в цьому випадку побажаємо переговірникам успіхів.
А вы не поедете?
А это пока секрет.
І навіщо ж там голова комітету Думи з міжнародних справ, поки не ясно. Пропозиція Зеленського, підтримана Трампом, полягає у прямих переговорах на найвищому рівні. У Києві чітко розставили крапки над «і». Президент України чекатиме у Туреччині лише на Путіна. Жодні Лаврови, Ушакови та Медінські не розглядаються.
А якщо Путін не приїде, але надішле когось на кшталт Мединського, умовно кажучи, чи пан Зеленський зустрічатиметься із ним? Тобто, чи зустрічатиметься Зеленський із кимось, окрім Путіна, з російського боку?
Нет, конечно, но это же не формат. Президент не может встречаться, тем более Мединский.
Ні, звісно, але це не формат. Президент не може зустрічатися, тим більше Мединський не зовсім зрозумілий статус буде. Так, він там помічник з історичної спадщини Путіна або з виправлення історії, я б так сказав. Але навряд чи людина є достатньою для того, щоб обговорювати фундаментальні питання. Ми ж розуміємо конструкцію влади, ну і не тільки ми, конструкцію влади в Росії. І зрозуміло, що навіть не Лавров, не те, що Мединський, навіть люди з формальним статусом міністрів, тобто ухвалити рішення про продовження або зупинку війни може, без сумніву, тільки Путін.
Дональд Трамп схилив Україну до Стамбулу 2.0 та вже сам вирушив на Близький Схід. У супроводі винищувачів повітряних сил Саудівської Аравії президент сів на летовищі у Ер-Ріяді. Там його зустрів фактичний глава держави, наслідний принц Мохаммед бін Салман. Звідсіля Трамп розпочинає своє перше міжнародне турне. Поїздка до Ватикану була радше екстреною. У програмі вояжу три монархії Арабської затоки. Крім Саудівської Аравії, ще Катар та Емірати. Візит до Ізраїлю скасували останнього моменту. А от приліт до Туреччини у четвер поки не підтвердили. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
До зустрічі в Туреччині ще 2 дні, а вже зараз головне питання – це чи відбудеться вона взагалі, якщо так, то в якому саме вигляді? Адже Путін уже заявив про те, що не поїде на зустріч із Володимиром Зеленським. Ну, а Володимира Зеленського зазначили, що ні з ким іншим зустрічатися український президент не збирається, аніж тільки із російським президентом, якщо той знову ж таки приїде у Туреччину. Про це і не тільки будемо говорити далі у марафоні «Незламна країна». Мене звати Лідія Середюк, ну і долучаємо для аналізу до етеру Максима Несвітайлова, політолога та аналітика Центру масштабування технологічних рішень. Пане Максиме, я вас вітаю і дякую, що долучилися. Пане Максиме, чи чутно мене, бо я вас не чую поки що.
Вас чути добре, у мене також має бути.
І я дуже рада вас і чути, і бачити. Отже, давайте ми звіримо годинники. Раніше Путін заявив про необхідність, пропозицію відновити прямі переговори з Україною. Тоді він запропонував зустрітися з Володимиром Зеленським. Потім Зеленський сказав, що приїде в четвер у Стамбул і буде там чекати Путіна. В Росії тим часом кажуть, що Путін летіти до Стамбула не планує. Водночас вони вже там готують Лаврова і Ушакова до цієї зустрічі. Знову ж таки, в Зеленського сказали, що якщо зустрінуться, то тільки з Путіним. Трамп припустив, що він може полетіти до Стамбула, але нині вже інформація від Ройтерсу про те, що готує він теж своїх спецпосланців Стіва Віткоффа та Кіта Келлога. В яку гру нині грає Путін на цей момент, бо ігор в нього дуже-дуже багато, і взагалі, що може відбутися в тій Туреччині, якщо нині ось таким чином все виглядає?
Путін грає Трампа, при тому, що дуже безсоромно після того, що він з ним робить, йому варто було б дружитися, але одностатеві шлюби заборонені на Росії. Тому Трамп поки що повністю йде на поводу у Путіна, прям беззастережно взагалі, абсолютно. Це вже можна констатувати, тому що спочатку був спільний ультиматум, який був погоджений між європейськими лідерами і в тому числі з Дональдом Трампом це було погоджено. Потім Путін запропонував ці перемовини 15 травня, і Трамп такий: все, терміново, негайно маєте зустрітись і зустрітись маєте.
Окей, Зеленський сказав, що він буде в Стамбулі, він буде чекати там Путіна і буде говорити тільки з Путіним, тому що тільки він там щось вирішує. Росія довго мовчала, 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 потім вони дістали свого корисного ідіота Келлога, який вийшов з цією заявою, а давайте я буду посередником, понижуючи навпаки ставки України. І після цього вже з'явилася інформація безпосередньо від Росії про те, що, слухайте, ми там якихось представників своїх відправимо, але яких саме скажемо пізніше. Після цього ми ще раз, здається, сказали, що тільки розмова буде з Путіним, і от зараз з'являється інформація, що Трамп готує своїх представників Келлога і Віткоффа. І виглядає так, що знову ж таки ми повертаємось до того ж розбитого корита, з якого все починалось, до цього жування трусів, яке було в Джидді, яке ні до чого не призвело, до жодного результату. Більше 3 місяців це щось там відбувалось, але нічого в результаті не трапилось. І знову все повертається до цього. Путін не приїде, Трамп не приїде. Що варто робити нам в цій ситуації? Ситуація непроста. Зеленському варто приїхати, але не зустрічатись з представниками Росії. Принципово показати, що ось я сказав, що я буду тебе чекати, ти не прийшов, це означає, що ти не хочеш ніяких домовленостей. Посидять вони окремо в різних кімнатах. До кого підуть посланці від Трампа, от того фактично він більшою мірою підтримує, ну принаймні на цей відрізок часу. Можливо, Келлог піде до нас, Віткофф піде до росіян, щось там поговорять і роз'їдуться. І жодного результату не буде. Поки що такий сценарій виглядає найбільш вірогідним.
Ну, починалося все так помпезно, анонсово про те, що зустрічі Путіна з Зеленським вперше від 2019 року, від того нормандського формату. І Штати теж так однозначно заявляли про те, що показовим буде поведінка Путіна. І втім, там вирішили вкотре зманіпулювати, і таке враження, що і Штати коливаються відносно позиції Росії. Хочеться помилятися, але чи дійсно вони нині синхронізовуються із тим, як Росія намагається викрутитися в такому становищі? А чи вигідно було б зараз Путіну їхати на ці переговори?
Ну, перше, Штати послідовні в своїй позиції. Нинішня позиція, ну, принаймні стосовно України, нинішня позиція теперішньої адміністрації полягає в тому, що їм байдуже на Україну. Вони просто хочуть, аби як завершити цю війну, щоб у Трампа була можливість медальку собі цю навісити. Це все, чого він хоче.
І фактично він цього не приховує. Байдуже, наскільки це буде принизливий мир, байдуже, наскільки він буде якимось незручним, не знаю. Просто немає значення абсолютно жодного. Що стосується того, наскільки б Путіну було вигідно чи невигідно приїздити, Росія не хоче завершення війни. Ну, немає жодних підстав вважати, що росіяни хочуть завершення цієї війни. Вони не зробили жодного кроку, який би демонстрував їхнє прагнення до завершення цієї війни. Ось і все. Тому немає сенсу говорити про те, яка причина є у Путіна приїхати. Росія прийшла фактично повністю на воєнні рейки. Їхній локомотив несеться в напрямку війни. Зараз смикнути за стоп-кран – це фактично збити його з рейок і відправити відкос, і наслідки можуть стати ще більш катастрофічними, ніж від якихось західних санкцій. Тому вони будуть продовжувати.
Ну, нам ці мотиви Путіна цілком зрозумілі, так? І важливо, аби їх правильно зчитували ті союзники чи ті посередники в цьому перемовному процесі, які безпосередньо можуть впливати і тиснути на Путіна. І Трамп раніше ж наполягав на прямих переговорах України та Росії. Зрештою, ми демонструємо зараз такий жест, що добре, ми без попередніх умов ми готові, а Росія знову намагається услизнути звідси. І зрештою, якщо Путін не приїде, це ж очевидний факт. Знову ж таки, одвічне питання, яким ми задаємося останні місяці, чи готовий Трамп натиснути на Путіна і на Росію в такому випадку? Принаймні, цього очікують європейці. Що ж європейці? Європейці теж заготували 17-й пакет санкцій. І напередодні ми теж чули ультиматуми від Німеччини та Франції, але вони очікують цієї зустрічі. А чомусь тоді чекати? Вони теж не узгодили, як саме тиснути на Росію і взагалі як діяти в такому випадку?
Вони то узгодили між собою, але для них важливими є Сполучені Штати Америки. Вони все ще сподіваються, що можна буде переграти Путіна в боротьбі за серце Трампа, умовно кажучи. Всі прийняли те правило, що він, ну, не шибко розумний дядька, і він більше схильний ухвалювати якісь рішення, ґрунтуючись на емоціях. Та й все.
А так, в цілому, там достукуватись до раціонального немає сенсу. Всі заяви більшості його помічників, які працювали з ним за попередньої каденції, людей, які мали з ним справу, вказують на те, що Трамп ідіот. Більшість аналітиків американських, провідних дослідників, історики, так, які вказали, що попередня каденція Трампа була найгіршою каденцією, найгіршим президентським терміном в історії Сполучених Штатів Америки. Більшість економічних показників і так далі були одними з найгірших. І зараз це повторюється. Ну, це, звісно, багато що говорить і про американську націю в цілому, але це тема для окремої розмови. Ну, от з ним так і намагаються зараз працювати суто на інстинктах, на емоціях, тому що раціо тут не працює. Сподіватися, що він щось зрозуміє, ні. Ні. Що він може відчути якусь образу, відчути неприязнь до росіян, можливо, але далеко не факт, тому що, ну, росіяни вже давно і дуже вправно на ньому грають.
Це виходить, що європейці намагаються синхронізуватися із реакцією Сполучених Штатів, і вони будуть, як то кажуть, по ситуації вирішувати, що ж робити їм відносно Росії.
Ну, вони будуть намагатися синхронізуватися, але я певен, що вони самі можуть зробити багато кроків досить болючих для Російської Федерації. В першу чергу це стосується посилення підтримки обороноздатності України. Тобто це те, що вони можуть зробити і без США.
Ну, тут висловилася глава зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас про те, що Росія грає в ігри, намагаючись виграти час, і вона сумнівається в тому, що Путін наважиться таки приїхати, відповідно, вести будь-які контакти від самого себе. Натомість вони своїх там Лаврова і Ушакова хочуть їх уповноважити вести ці діалоги. Туреччина надала свій майданчик для цієї розмови. І будемо спостерігати, як це буде відбуватися.